Привіт, друзі! Сьогодні ми розбираємо пісню Біллі Айліш, яку розбирає сама Біллі Айліш. Тобто ми будемо робити розбір розбору пісні Біллі Айліш від Біллі Айліш. Якось так. І як би складно це не звучало, але це офіційне відео від Біллі Айліш, де вона пояснює пісню Birds of Feather. А також вона робить вокальний розбір і розбір тексту, а ми з вами допомагаємо це все розібрати, перекласти і підкреслити, що корисне ви могли б вивчити. До речі, якщо ви є фанатом Біллі Айліш, обов'язково поставте лайк і напишіть, будь ласка, в коментарях: Біллі Айліш найкраща, Біллі Айліш the best чи просто Біллі Айліш. Адже нам дуже цікаво дізнатися, скільки фанатів Біллі є в Englishdom. Я вас вітаю на каналі Englishdom. Мене звати Іра і це англійська на слух. Перед початком підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, а ми починаємо.
Warm up.
I never really did a vocal warm. I would do like five minutes of like, you know, your voice is truly like an instrument, and if you work on it and you train and you practice, you actually can strengthen it and actually get better.
Lip trills.
And I can't even tell you how big of a difference like training has done for me. It's been really incredible. And this song, I wouldn't have been able to sing it how I did and sing it on stage how I do without the training that I've been doing. It's really awesome. When I was touring, I would, I never did a singing lesson. I would never, I never really did a vocal warm.
Never even did a vocal warm up.
I would do like five minutes of like, you know,
Lip trills.
I never really did a vocal warm-up. I would do like five minutes of like lip trills, you know? Я ніколи особливо не розспівувалась, хіба що робила п'ять хвилин губних трелей, знаєш. Vocal warm – це така вокальна розминка. Взагалі ми кажемо, що це vocal warm-up. Тут warm – це взагалі скорочення від warm-up, тобто розігрів. До речі, у нас з вами є warm-up і у спорті. От, особливо, якщо ви займаєтесь якимось, наприклад, фітнесом чи тренуванням, ви знаєте, що це таке. Це розігрів м'язів перед тренуванням. Ну, а у вокалі голосових зв'язок. До речі, у мовленні ми досить часто опускаємо якісь частинки фраз, це така розмовна економія мови. I would do like five minutes. Тут would означає звичку в минулому, тобто past habit, не просто такий умовний спосіб. Взагалі це дуже подібно до used to, але would ми часто вживаємо саме у розповідях, щоб підкреслити ось цю таку повторюваність. Lip trills, що це таке? Це губні трелі. Ну, я перший раз стикаюся з цим, тому що я дуже далека від вокалу, від співу. Я трошки погуглила для вас і дізналася, що це техніка для розігріву голосових зв'язок і дихання. Воно виглядає приблизно як бр-бр-бр-бр-бр-бр-бр, щось типу того. Дуже поширена серед співаків і навіть акторів практика. Якщо ви взагалі робили таку практику, поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях, наскільки взагалі це допомагає голосу, чи можна відчути себе якось впевненіше. З цим мені було б супер цікаво почитати і щось дізнатись.
your voice is truly like an instrument, and if you work on it and you train and you Practice, you actually can strengthen it and actually get better.
Your voice is truly like an instrument, and if you work on it and train and you practice, you actually can strengthen it and actually get better. Твій голос – це справжній інструмент, і якщо над ним працювати, тренуватися, практикуватися, його реально можна укріпити і стати кращим. Your voice is like an instrument. Голос як інструмент – супер така поширена метафора, особливо в театральному, такому співочому середовищі. Далі у нас з вами йде work on, train, practice, типу працювати над, тренувати, там, практикуватися. Work on something – це типу поступово вдосконалюватись. Наприклад, she's working on her pronunciation, типу вона працює над своєю вимовою. Strengthen – це у нас з вами укріпити, можна ще сказати make stronger, чи там, наприклад, reinforce. Actually – це насправді, реально, воно так підсилює тут контраст з тим, що багато хто думає, ніби голос – це щось таке, типу, вроджене і незмінне, типу you actually get better, типу, реально можна покращити, типу, це не міф. А як ви думаєте, це міф чи ні? Мені здається, що, напевно, ні. У мене ні слуху, ні голосу, тому я вам співати не буду, <laughs> але я довіряю Біллі, тому я думаю, що це правда.
And I can't even tell you how big of a difference like training has done for me. It's been really incredible.
And I can't even tell you how big of a difference like training has done for me. It's been really incredible. Я навіть не можу передати, наскільки сильно мені допомогли тренування. Це було неймовірно. Ось цей наш з вами, друзі, вираз can't even додає емоційного підсилення. Часто вживається у захопленні чи здивуванні. Наприклад, I can't even describe how amazing it was. Я навіть не можу пояснити, описати, наскільки це було неймовірно. Друзі, це була б моя репліка, якби я змогла потрапити на концерт Біллі Айліш у Празі, який відбувся нещодавно. Але, на жаль, я не змогла туди потрапити. How big of a difference? Типу, наскільки велика різниця, як сильно щось змінилось. Взагалі, у нас з вами є класна фраза, це make a difference, це типу мати значення, мати якийсь вплив. Наприклад, training made a big difference for me. Типу, тренування, ну, типу, дійсно щось змінило для мене, мало якесь значення. Як альтернативу можна сказати had a huge impact або was a game changer. Взагалі, ось це has done for me, типу, зробили щось для мене. Наприклад, training has changed my voice a lot. Типу, тренування сильно змінили мій голос. Incredible – це неймовірно, що можна сказати, типу, amazing, unbelievable, fantastic. Типу, що можна сказати такими більш складними фразами, як на мене, типу it's been life-changing або mind-blowing. Типу, там, так, що змінило життя, чи там, наприклад, зірвало мені мозок. У розмовній мові ми взагалі дуже часто вживаємо це really перед прикметником, це таке підсилення, типу really amazing, типу, ну дійсно круто.
And this song I wouldn't have been able to sing it how I did and sing it on stage how I do without the training that I've been doing. It's really awesome.
And this song, I wouldn't have been able to sing it how I did it and sing it on stage how I do without the training that I have been doing. It's really awesome. І цю пісню я б не змогла заспівати так, як я це зробила, і так, як я співаю її на сцені, без тих тренувань, які я проходила. Це справді круто. У нас з вами тут є дуже цікава конструкція I wouldn't have been able to, типу я б не змогла. Взагалі в нас з вами це третій conditional, тобто гіпотетичне минуле показує якусь таку жаль чи, наприклад, вдячність. Тобто I wouldn't have succeeded without your help. Типу я б не досягла успіху без твоєї допомоги. Stage, нас з вами це сцена, ну що може бути, наприклад, стадія. How I did and how I do on stage. Тобто тут таке цікаве чергування часів. How I did у минулому. How I do, типу зараз, на сцені. Ну і наостанок назвемо тут without the training that I have been doing. Назвемо тут є використання present perfect continuous, тобто ми підкреслюємо, що тренування, вони тривають і досі, або нещодавно закінчились, і вони є таким важливим взагалі фактором. I have been doing, тобто акцент на процесі, тобто на зусиллях, які там не припиняються. Ну і awesome, назвемо це класний, чудовий. У нас є альтернативи, це там fantastic, great, amazing, або от в сленгу ще можна сказати, типу killer, типу такий крутий, що аж вбивчий. Друзі, ви знаєте, як я обожнюю цікаві факти, тому трошки розповім вам і про Біллі Айліш. Взагалі співачка жодного дня не провчилась в школі, ви собі можете таке уявити. Батьки юної зірки дали їй взагалі свободу і дозволили вивчати потрібні предмети вдома. Але попри це вона вела таке активне позакласне життя, там займалась танцями, співом, акторською майстерністю. І результат ми бачимо прямо зараз. Взагалі вона почала писати пісні в одинадцять років, а надихнув її на це її старший брат Фінеас, ось з яким у неї якраз тут таке маленьке інтерв'ю, цей розбір. Ну а в нього вже на той час була власна група. Взагалі, дійсно, дуже часто можна почути, що зняття ось цих обмежень у навчанні, такий більш вільний підхід допомагає дітям, ну, мати дійсно кращі результати, розставляти пріоритети, і їм хочеться вчити, і взагалі це має таку велику користь у цілому. А ми не можемо не погодитись з цим, адже Englishdom вже теж не йде за цим таким класичним стандартом вивчення англійської. Звісно, є програма, але вона не одна, і в нас є велика варіативність вивчення англійської мови. Крім того, матеріали, за якими ви хочете вчитись, ви обираєте самі, а ми враховуємо ваші інтереси і робимо навчання супер цікавим для вас. Ну, як мені здається, дійсно найкрутіша річ – це те, що ви займаєтесь з викладачем один на один. Тобто у вас відбувається така жива, індивідуальна комунікація, де увага приділяється лише вам. До речі, спробувати можна, записавшись за посиланням під цим відео. А також, перейшовши на наш сайт і зареєструвавшись, ви можете абсолютно безкоштовно познайомитись з нашою платформою, де ви можете знайти тренування і словник на абсолютно будь-який смак і рівень, і знайти для себе ось ту саму підходящу практику. А перед тим, як це спробувати, рекомендую вам пройти тест, щоб дізнатися свій рівень англійської, і ви будете тільки покращувати його, адже будете знати, з чого починати. Усі посилання ви знайдете в описі під відео. Переходьте, навчайтесь, а ми продовжуємо.
Birds of a feather, we Should stick together. I know.
This is an awesome sentence to say. We should stick together. We kind of played with like, we should stay together, we should play together, or fly together, flock together.
Birds, birds of a feather flock together.
And stick together just rolls off the tongue in a very satisfying way. So this was another like, whoever is right wins with me and Finneas. What I love about the way that we work is it's not really like, how do you, yeah, we're not really competitive like that.
Competitive.
Like it's really like best idea wins. And with this, I wanted it to be, might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying. And Finneas was like, it's better if it goes, it's even better.
I forgot all about that one. We overthought this sort of simple song so hard.
So <laughs> hard.
Yeah, we kept getting lost in the maze on this song.
Birds of a feather, we should stick together. I know.
Birds of a feather, we should stick together, I know. Тобто птахи з одного гнізда мають триматися разом, я знаю. Взагалі в нас є ідіома, яку потім якраз підправляє Фінеас, це birds of a feather flock together. Типу це така ідіома, що люди з однаковими інтересами або характером, вони тримаються разом. Дослівно це птахи з одного пір'я тримаються разом. Адже в нас з вами слово feather означає перо. У нас є український аналог, це типу свій до свого по своє. У піснях ось якраз ми чуємо, що часто скорочують просто на birds of a feather. Взагалі, в нас з вами тут є ще така частинка, це stick together, це типу залишатися поруч, підтримувати одне одного. У нас з вами є прикольні синоніми, це stay united, наприклад, support each other, або ще можна сказати have each other's backs.
This is an awesome sentence to say. We should stick together.
This is an awesome sentence to say. We should stick together. Це неймовірна фраза, ми маємо триматися разом. We should stick together, давайте розберемо цю частинку. Що в нас з вами тут таке є цікаво, це should, модальне дієслово, яке виражає пораду, рекомендацію, моральний обов'язок. We should stick together, типу ми маємо, ми повинні триматися разом, бо це правильно і корисно. А ось це stick together, назвемо це таке фразове дієслово, тобто phrasal verb, де stick означає триматися, залишатися поруч. Together, ця фраза означає, типу, бути єдиним цілим, таким підтримувати одне одного. Взагалі, stick має таку цікаву етимологію, воно буквально означає там прилипати чи чіплятися, тому фраза така дуже образна.
We kind of played with like, we should stay together, we should play together, or fly together, flock together.
Birds, birds of a feather flock together.
And
We kind of played with it like we should stay together, we should play together, or fly together, flock together.
Birds of feather flock together. Ми трохи гралися з варіантами, нам слід залишатися разом, нам слід грати разом, чи там летіти разом, збиратися в зграю, як у фразі birds of feather flock together, яку ми з вами вже сьогодні перекладали. Давайте розбирати. Played with, ми з вами це гралися, типу експериментували з варіантами. Такий взагалі частий вираз у креативній сфері, наприклад, we played with some different melodies before choosing one. Типу ми там гралися, експериментували з різними мелодіями перед тим, як обрати ось ту одну єдину. Kind of нас з вами тут пом'якшує вислів, ну, якби то, типу, воно взагалі дуже часто використовується в усному мовленні, таке собі слово паразит. Альтернатива – це sort of. До речі, flock together – збиратися у зграю, як ми вже з вами сьогодні розбирали.
And stick together just rolls off the tongue in a very satisfying way. So this was another like, whoever is right wins with me and Finneas.
And stick together just rolls off the tongue in a very satisfying way. So this was another like whoever is right wins with me and Finneas. А фраза stick together, тобто триматися разом, звучить дуже приємно і природньо. Тож був ще один момент, перемагає той, хто має рацію, між мною та Фінеасом. Rolls off the tongue, тобто дослівно скочується з язика, означає, типу, звучить так плавно, приємно. Satisfying – це такий приємний, задовільний. Тобто у TikTok і в YouTube є такі ці трендові satisfying videos, знаєте, коли люди щось роблять і за цим так приємно спостерігати. Ну і тут нас з вами whoever is right wins, тобто перемагає той, хто має рацію. Альтернатива – це best argument wins або типу там logic wins. До речі, мені здається, дуже класний підхід, що вони так не сперечаються, а навпаки, допомагають одне одному.
What I love about the way that we work is it's not really like, how do you, yeah, we're not really competitive like that.
Competitive.
Like it's really like best idea wins. And
What I love about the way we work is it's not really like, yeah, we're not really competitive like that. Like, it's really like best idea wins. Що мені подобається у нашій співпраці, це те, що так, ми не змагаємося одне з одним, просто перемагає найкраща ідея. Тут what I love about – така популярна структура для позитивних відгуків чи пояснень своїх якихось там переваг, наприклад. The way that we work, тобто спосіб, як ми працюємо. Взагалі way – це типу не просто дорога, а також типу там спосіб, метод, стиль. Competitive – це такий конкурентний, схильний змагатися. Тут у значенні суперницький. Ну і best idea wins – перемагає найкраща ідея.
And with this, I wanted it to be, might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying. And Finneas was like, it's better if it goes, it's even better.
And with this, I want it to be might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying. And Finneas was like, it's better if it goes, it's even better. І тут я хотіла, щоб це було, можливо, не назавжди, але якщо не завжди, то ще краще. І я не знаю, чого я плачу. А Фінеас сказав, краще буде, якщо завершити на ще краще.
Might not be forever, типу, можливо, не назавжди. Might – це модальне дієслово для вираження можливості. Тут так ми саме його і перекладаємо, типу, можливо. Not be forever, типу, не бути вічним, там, не тривати вічно. Even better, типу, ще краще. Ну, супер поширена фраза для підсилення. Типу там, this pizza is good, with hot sauce, even better. Типу, ця піца класна, але з гострим соусом м- ще краще. Was like – це таке розмовне, типу, сказав, відреагував, замінює наше класичне слово said у неформальному стилі. And he was like, no way. І він, типу, такий, ні в якому разі.
I forgot all about that one. We overthought this sort of simple song so hard.
So <laughs> hard.
Yeah, we kept getting lost in the maze on this song.
I forgot all about that one. We overthought this sort of simple song so hard, hard, yeah. We kept getting lost in the maze on this song. Я зовсім про це забув. Ми так сильно перенавантажили цю насправді просту пісню, насправді сильно. Ми постійно губились у цій музичній головоломці. Ось це overthought, друзі, типу, перемудрували, надто багато думали. Взагалі це форма від слова overthink, типу думати над чимось надмірно. So hard, типу дуже сильно. Тут підсилення цієї емоції, типу не буквально важко. Наприклад, we laughed so hard, we cried. Типу ми сміялись так сильно, що аж плакали. Getting lost in the maze, типу губитися в лабіринті. Це таке образне, тобто складно знайти правильний шлях, там рішення. Взагалі maze – це типу лабіринт чи плутанина. Наприклад, we got lost in the maze of details. Типу ми загубились в лабіринті деталей. До речі, Rolling Stone назвав трек Біллі п'ятою найкращою піснею дві тисячі двадцять четвертого року. А скажіть, будь ласка, які пісні ви рахуєте найкращими у Біллі Айліш? Як на мене, це щось з ери типу Bad Guy. Як мінімум, мені вона запам'яталась найбільше.
I've never, we've, I don't think we've ever overthought another song more.
So glad it's popular.
God.
It's such a pain.
I was, there was like a period where we were considering not putting it on the album, but thank God we didn't do that.
And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. It might not be long, but baby, I, I'll love you till the day that I die.
This, I've never, we've, I don't think we've ever overthought another song more.
This I have never, I don't think we have ever overthought another song more. Це я ніколи думаю, що ми ніколи так не переосмислювали жодну іншу пісню. Overthought, як ми з вами сьогодні розбирали, надто багато думати, аналізувати. Наприклад, там she overthinks everything and drives herself crazy. Типу, вона надто багато думає над усім і бісить сама себе. Ever вживається тут в такому контексті, що підсилює значення, типу там взагалі коли-небудь. Наприклад, I don't think we have ever had a better day. Типу, я не думаю, що ми колись мали кращий день.
I'm glad it's popular.
God.
It's such a pain.
So glad it's popular. God, it's such a pain. Добре, що вона стала популярною. Боже, яка ж це була морока. So glad – це типу дуже радий. God, Боже, it's such a pain – це така морока, типу дуже важко, неприємно. Взагалі повна версія – це pain in the neck, типу головний біль, хоча англійською означає біль у шиї. Neck – шия. Взагалі це така метафора. Наприклад, filing taxes is such a pain. Типу заповнювати ось ці всі податкові відомості, ну дійсно це головний біль. Синоніми в нас з вами це it's annoying, типу це дратує, it's exhausting, та можна сказати, це дуже втомлює, або it's a hassle, типу це так клопітно, проблематично.
There was like a period where we were considering not putting it on the album, but thank God we didn't do that.
There was like a period where we were considering not putting it on the album, but thanks God we didn't do that. Був період, коли ми думали взагалі не включати її до альбому, але слава Богу, що ми передумали. Considering – це типу розглядали можливість. Наприклад, we are considering moving to Canada. Типу ми розглядаємо можливість переїхати в Канаду. Синоніми – це think about, debating або там weighing, наприклад. Not putting it on the album. У нас з вами тут цікава конструкція, типу not, дієслово з форми ing після considering. Це такий класичний випадок, коли після дієслова consider вживається дієслово у формі герундія, тобто ing form. Тобто consider doing something – думати про те, щоб щось зробити. Thanks God, слава Богу, це таке емоційне підсилення, супер часто вживається в розмовній мові як такий вибух, вигук полегшення.
And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more.
And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more. Я не знаю, чого я плачу, не думаю, що могла б любити тебе сильніше. Друзі, я себе відчуваю, знаєте, як співаки, здається, це шоу Genius, де вони співають свої пісні, <laughs> деякі, які не знають співати самостійно, не вміють це робити, то вони просто читають текст. Ось так і я хочу співати, але шкодую ваші вуха, тому просто для вас читаю це як слова, а не співаю. Але дуже хочеться. Crying for, назвемо, що це таке, тут це через що плачу. Взагалі у цьому випадку cry for означає типу плакати через причину, а не просто плакати. Ось це for показує, що у нас є якась причина. Тобто фраза означає, що я не знаю причину, тобто через що я плачу. Взагалі в інших контекстах це може бути типу там "What are you crying for?" Типу, чого ти плачеш? Could love you more, типу, могла б любити ще сильніше. А це така інтенсивна форма любові, максимальна межа. Використання could тут це такий умовний спосіб, і conditional mood, типу, який показує цю таку гіпотетичну максимальність почуттів. Я б сказала, що ідея в тому, що типу я вже люблю тебе настільки сильно, що не могла б полюбити ще більше. Типу, I love you so much, I don't think I could love you more.
Might not be long, but maybe I I love you till the day that I die.
It might not be long, but baby, I, I love you till the day that I die. Можливо, це буде недовго, але, коханий, я, я любитиму тебе до дня своєї смерті. Might not be long, тобто, можливо, ненадовго. Взагалі, ця фраза створює такий контраст з другим рядком, додає драматизму, типу this moment might not last long, типу це може не тривати довго. Взагалі, ось ця така структура might not плюс be плюс прикметник, тобто adjective, це така універсальна конструкція для виразу припущень. Наприклад, it might not be easy, it might not be possible. Тобто це могло бути нелегко, чи там це може бути неможливо. Ну і till the day that I die, типу до кінця свого життя. Такий супер класичний образ в піснях, там, поезії, романтичних книжках, будь-що. Ще можна сказати, до речі, дуже гарно, типу I will stand by you till the day that I die. Типу я буду з тобою, буду стояти на твоїй стороні, дослівно, поки не помру. Альтернатива — це forever, типу там for life або to the grave, типу прям навіть до могили. Тепер, друзі, давайте подивимося відео спочатку до кінця, подивимося, як ви все це уважно подивились, послухали, і, звичайно, далі тест, щоб перевірити вашу уважність.
And did a vocal warm-up.
I never really did a vocal warm. I would do like five minutes of like, you know, your voice is truly like an instrument, and if you work on it and you train and you practice, you actually can strengthen it and actually get better.
Lip trills.
And I can't even tell you how big of a difference like training has done for me. It's been really incredible. And this song, I wouldn't have been able to sing it how I did and sing it on stage how I do without the training that I've been doing. It's really awesome.
Birds of a feather, we should stick together. I know.
This is an awesome sentence to say. We should stick together. We kind of played with like, we should stay together, we should play together, or fly together, flock together.
Birds, birds of a feather flock together.
And stick together just rolls off the tongue in a very satisfying way. So this was another like, whoever is right wins with me and Finneas. What I love about the way that we work is it's not really like, how do you, yeah, we're not really competitive like that.
Competitive.
Like it's really like best idea wins. And with this, I wanted it to be, might not be forever, but if it's forever, it's even better. And I don't know what I'm crying. And Finneas was like, it's better if it goes, it's even better.
I forgot all about that one. We overthought this sort of simple song so hard.
So <laughs> hard.
Yeah, we kept getting lost in the maze on this song.
This, I've never, we've, I don't think we've ever overthought another song more.
So glad it's popular.
God.
It's such a pain.
I was, there was like a period where we were considering not putting it on the album, but thank God we didn't do that.
And I don't know what I'm crying for. I don't think I could love you more.
It might not be long, but baby, I I'll love you till the day that I die.
Ну що, друзі, ось і час тесту. Feather – це крутий, страх, перо. Maze – це зміст, лабіринт, перемога. Satisfying – це приємний, статичний, сталий. Ну що, друзі, ось так і робляться круті та цікаві пісні. Я сподіваюся, що цей розбір також був для вас крутим та цікавим. Тому, якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку та підтримуйте нас коментарем. Не забувайте, що від ефективного вивчення англійської вас відділяє лише одне посилання. Потрібно лише перейти, зареєструватись і увесь світ англійської прямо у вас біля ніг. А там ну просто багацько безкоштовного навчання на будь-який смак. А я прощаюсь з вами і до наступного відео. Bye-bye!